Шоста міська поліклініка на Салтівці. З восьмої ранку у коридорах черги до терапевтів.
Тобто ви хочете нам сказати, що десятьох людей Тетяна Сергіївна записала на восьму годину? Не вигадуйте, вона адекватна лікарка.
Приймають за живою чергою та електронним записом. Інтервал до п'ятнадцяти хвилин.
Не задихаєтеся, задишки немає?
Ні, але ось трапляються напади кашлю. Зараз нормально.
У лікарки Інни Углави понад дві тисячі пацієнтів. Каже, на огляд щодня приходять близько тридцяти.
пятнадцать-двадцать будет.
п'ятнадцять-двадцять людей з кашлем. Це і первинні, і на повторно для контролю лікування. Перед цим був хлопець, десятий день після підтвердженого тесту на ковід. Одразу ми його не запрошували, лікували і телефоном, і у ковідному кабінеті.
И в ковидном кабинете.
Спілкуються з пацієнтами і за відеозв'язком.
Видео. Э,
Відеоогляд можливий для виписки аналізів, для виписки ковід-сертифіката.
І розкажіть, будь ласка, можливо, вдома когось приймаєте?
Обов'язково, ось у мене на сьогодні вже три виклики є. Після шістнадцятої години поїду, скоріш за все.
Для людей з температурою окремий вхід та коридор. З іншими пацієнтами вони не перетинаються. Тут працюють сім терапевтів. Прийому понад годину чекала Маргарита Лебедева.
Где-то с половины девятого.
Десь зо пів на дев'яту довго, звісно, чекала. Людей багато, зараз знову стала висока захворюваність. П Л Р-тест зробили. Не боляче, не страшно, дякуючи Богові. Єдине, на результат чекати чотири дні. Переживаю, думаю, йти на роботу чи не йти.
Від початку жовтня у поліклініці зробили понад півтори тисячі П Л Р-тестувань, розповіла головна лікарка закладу Ольга Дяків.
Буквально з кінця серпня, з кінця серпня почалось, почався підйом гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і ковід. На початку десь до ста пацієнтів приходило в те відділення, це було десь кінець уже вересня. Останні дні там до трьохсот чоловік, до трьохсот пацієнтів.
Є у поліклініці і три кабінети щеплень, у кожному окремий терапевт. За лікарнею закріплені більше ста тисяч пацієнтів. Черги утворюються і через тих, хто приходить укладати декларацію, каже головна лікарка.
Практично здорове населення займають, приходять до лікаря, записуються до лікаря, нічого не можемо зробити. Десь ну, тридцять тисяч не підписали декларації. І це на протязі останніх трьох років. Ми ж підписуємо з вісімнадцятого року декларації.
Щоб уникнути скупчень у поліклініках, пацієнти мають спершу зв'язатися з лікарем дистанційно, говорить заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Там навантаження зараз на наші поліклініки досить велике, але ми робимо акцент на тому, що просимо людей, якщо піднялася температура і з'явилися симптоми О Р В І чи якоїсь простуди, не виходити на вулицю і не йти в поліклініку, а зв'язуватися з сімейним лікарем чи з дежурним черговим лікарем у поліклініці, для того, щоб максимально розвести Зустріч захворілих людей з тими, що прийшли в поліклініку з якимись іншими питаннями.
Горбунова Рубан каже, під наглядом лікарів харківських поліклінік нині перебувають близько п'ятнадцяти з половиною тисяч пацієнтів. Маргарита Дешкіна, Ірина Гнатюк та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.